Для того, щоб зробити листівку з привітанням школи до ювілею, необхідно провести підготовчі роботи. Спершу створити папку під своїм іменем. В папці розмістити свої відео і свою музику, яка може підійти до вашого відео. Для цього, наприклад, я відкриваю папку «Музика» і виберу музичний твір. Нехай буде такий. Тоді, відповідно, натискаю праву кнопку миші «Копіювати», права кнопка миші «Вставити». Є музичний твір. Далі мені необхідні будуть зображення. Зображення ми шукаємо в інтернеті. Тобто ми відкриваємо Google, набираємо ювілей, картинки PNG. Можемо додати ювілей школи. Натискаємо «Переглянути все». Шукаємо картинки на прозорому фоні. Як правило, їх найбільше на сайті PNG Wing. Тому, відповідно, на цей сайт натискаємо, переходимо. І, відповідно, вже тут можемо набрати ювілей школи. Enter. Напишемо російською. Спрацювало.
Ми бачимо цікаві рамочки, діточок, тобто те, що ви хочете взяти для своєї картинки, кульки. Відповідно, качаємо собі у свою папку. Наприклад, мені подобається веселка. Ось цікаво з кульками. Або ось такий ніжний перехід. Або ось з кульками. Такий варіант з кульками. Наприклад, мені такий сподобався. Відповідно, натискаю «Скачать». Вибираю «Натисни літери». Мені необхідно знайти В, шукаю В, шукаю Т, Р, Б. Скачалось. Шукаю далі. Ось цікава заготовочка. Знову скачать. Скачалось. І так набираємо. Ось, будь ласка, гарна заготовочка. Набираємо варіанти, які підійдуть вам для вашої роботи. Ось цікавий з кульками варіант. Або ось такий з конфеті, наприклад. Або задаєте конкретно, що ви шукаєте. Ну, наприклад, я шукаю сундук із золотом. Спробуємо. Сундук. Сундук із золотом. Ні.
О, є. Можу скачати собі сундук золотий. Далі. Ще один варіант, коли можна в презентацію помістити анімацію. Іншим словом, гіфки. Тоді я набираю слово гіфки. Гіфки школа, наприклад. Уточнюємо, що ми хочемо. Вибираємо сайт або переглянути усі. І, відповідно, можете вибирати картинку звідси. Ось, будь ласка, такий щасливий хлопчик, який вітає з ювілеєм, наприклад. Тоді ми, відповідно, я натискаю праву кнопку миші, зберегти зображення як, відкривається папка і, відповідно, це у мене робочий стіл, Іванов, зберегти, наприклад. Після того, як ви назбирали собі картинки, відкриваєте Downloads і, відповідно, ці картинки качаєте. Вирізати, вставити. Також у мене вже заготовлено багато інших зображень, які мені можуть знадобитися. Наприклад, таке сундучок, блискітки, цифри, різноманітні написи, рамочки, копіювати і в папку Іванов вставити. І так, ми приблизно набрали те, що нам необхідно.
Але це не все. Перед тим, як почати роботу, необхідно змінити формат відео, тому що коли ви будете оцифровувати свою презентацію, то на виході може статися, що у вас погана якість звуку, або взагалі відео чи звук не вставляються в презентацію. Тому спочатку займемось звуком. Який формат нашого звуку? Ми бачимо, що у нас формат MP3. Ось у нас MREC Layer 3 написано, коли я підвожу курсор. А нам необхідно, презентація розуміє формат WAV, тому, відповідно, нам нашу пісню треба переписати в інший формат. Для цього я відкриваю конвертер аудіо. Ось у мене йде перший онлайн аудіоконвертер. Натискаю. Мені необхідно спочатку вставити файл, який я хочу. Натискаю «Відкрити». Шукаю робочий стіл, Іванов, і ось мій аудіофайл. Відкрити. Він завантажується. Тепер я вибираю формат WAV, натискаю і натискаю «Конвертувати». Конвертація завершена. Натискаю «Скачать». Файл закачується в мої закачки. Скачався. Тепер, знову ж таки, я відкриваю свої закачки. Ось цей файл. Вирізать, папку Іванов, вставить. Все. Ось мій новий музичний файл з розширенням WAV. Але це ще не все. Він ще в мене і дуже довгий. Мені така довга музика не потрібна, тому необхідно її трошечки зменшити. Для цього, знову ж таки, натискаю Google, вибираю редактор аудіо.
Вибираю один з редакторів, можна той самий, в якому я була. Обрізати пісню, відкрити файл, Wave, відкрити. Ось пісня вся. Я прослуховую, вибираю той шматочок, який мені може підійти. Наприклад, ось цей останній, я хочу, щоб тільки кінець у мене залишився. Відповідно, курсор підтягую під ліву частину і ліву частину дотягую до того місця, де у мене має бути початок музики. Ну і трошечки кінець підтягую. Прослухаємо. Можна ще підтягти трошки. Ось таким чином. Натискаю «Зберегти». І у мене моя музика знову ж таки збереглась. Знову повертаюсь в Downloads. Але якщо я її зараз перетягну, як вона є, вона у мене має таке ж саме ім'я. Трошечки це ім'я зменшу, бо дуже багато всього написано. Хай буде ось таке. Вирізати. І в папку Іванов вставить. В принципі, тепер мені треба тільки це, це можу видалити. Те саме необхідно зробити з відео. Всі відео, які надані, вони мають MP4 розширення, якщо бачите. Я підвожу курсор, тип елемента MP4 написано в усіх. Ну от, наприклад, подивимося шматочок.
Я бажаю солодкого життя.
Або ось.
Я спортивний тренер. Я бажаю школі спортивних досяг.
Ось такі у мене заготовочки. Мені сподобалась ідея з грошима.
Я бажаю, щоб Нескучинська школа процвітала, і тому я дарую ці гроші.
Тому, відповідно, це відео я і буду вставляти в свою презентацію. Для цього мені також необхідно його конвертувати. Конвертувати в інший формат, не MP4. І знову ж таки проводимо ті ж самі процедури. І так, набираю відеоконвертер. Знову ж таки онлайн. Знову ж таки відкрити файл. На цей раз вибираю файл, відкрити, він завантажується. І я його буду конвертувати з форматом AVI. AVI краще розуміє формат презентації. Конвертувати. Скачати. Скачалось під назвою «Гроші». Знову відкриваю Downloads, ось воно, гроші. Вирізаю і в свою папку Іванов вставляю. Ми бачимо, що у нас ось цей початковий MP4, а ось цей у нас уже написано стандартний файл Windows, тобто вже зовсім інший. Тепер після цього переходимо до презентації. Відкриваємо PowerPoint, вибираємо пусту презентацію. Орієнтація слайда. До речі, видаляємо все зайве. Орієнтація слайда може бути або горизонтальною, або вертикальною. Я, наприклад, хочу створити листівку вертикальною. Для цього я натискаю «Дизайн», розмір слайда, «Настроїть», альбомну міняю на книжкову і широкоформатний міняю на лист А4, наприклад, стандартний. Окей, розгорнути. Все, ось у мене стандартний формат А4.
Далі, тепер необхідно використати заливку фона. Можна використати ось такі заготовки різноманітні, але мені більше подобається, коли можна скористатися саме форматом. Формат фона. І так, бачимо, може бути суцільна заливка, градієнтна, малюнки, візерунки і так далі. Вибираю градієнтну заливку. Тип. Хочу, щоб було якось так під нахилом, наприклад, ось так от по діагоналі йшло. І тепер кольори, святкові кольори. Нехай це буде яскравий червоний, наприклад. І там, де блакитний, блакитний міняємо на жовтий, на золотий. Так, тепер скільки я хочу червоного, скільки я хочу золотого. Хочу, щоб жовтого було більше. Можливо, не такий жовтий. Ну, потім підберемо. Ось так, наприклад, для початку. Тепер вставляємо картинки, які ми сюди хочемо. І, відповідно, відео. Тобто ми працюємо із вкладкою «Вставка». І так, малюнки натискаю, шукаю на робочому столі папку Іванов і вибираю, що я хочу. Наприклад, хочу, щоб була у мене рамочка. Перегортаю рамочку, дотягую до самих країв. Золота рамочка. Далі хочу сундук з грошима у куточку. Ми пам'ятаємо, що сундук – це гіфка. Що це гіфка, видно буде, коли буде слайд-шоу. Натискаємо слайд, спочатку, і тоді ми бачимо, що наша гіфка працює. Ми бачимо, що йде імітація відео. Далі Далі ставимо відео. І так, натискаю відео, відео на комп'ютері. І пам'ятаємо, що у мене це має бути варіант, ось цей відеоконвертер, конвертований, вставить наше відео. Можу трошечки його зменшити. Хочу, щоб у мене квіточки все ж таки були на передньому плані. Тоді, відповідно, затискаю праву кнопку миші і вибираю на задній план. Все, квіточки у мене спереду. Далі можна трошки змінити формат нашого відео. Воно може бути іншим, в рамочках, без рамочок. Тобто самі вирішуйте, як краще ви хочете його подати. Переберіть усі варіанти. У нас уже рамочка попереду, тому рамочку можна прибрати, щоб ще подумати, як ми хочемо його розмістити. Ну, наприклад, ось такий. Все, тепер рамочку назад. Так, відео є, сундук є, напис. Вставка, WordArt, золотенькі літери, напис «Вітаю з ювілеєм». Вітаю з ювілеєм можна на інший, з ювілеєм. Підбираємо колір так, щоб гарно було видно літери. Можливо, краще білий варіант взяти. Розмір, можливо, трошки більший.
Далі. Має бути видно, що школі 75 років. Отже, вставка, рисунки. Ось мої дві літери 75 вставить. Величенькі, зменшуємо. Зразу дві спочатку, а потім ставимо їх по одній. Ось які у мене діамантові літери. І, відповідно, дописуємо знову ж таки років. Вставка, WordArt, років. Пересуваємо так, щоб у нас все поміщалося, нічого не перекривалося. Далі нам необхідно вставити музику, бо бажано, щоб ми супроводжували наше привітання ще і музикою. Знову натискаємо «Вставка», натискаємо «Звук», «Файли з комп'ютера» і наш записаний звук «Вставить». Ось він. Виносимо його за межі листівки. Перевіряємо, що звучить. Ось таким чином ми підготувалися до процесу анімації на наступному уроці. Після цього, як ви створили листівку, натискаємо «Файл», бачимо, що нам необхідно дещо оптимізувати. Натискаємо «Оптимізація для сумісності». У нас трошечки оптимізувалась наша музика і відео, закрить. І натискаємо «Зжать файли», щоб була гарна якість презентації. Закрить. Після цього натискаємо «Зберегти як», «Обзор», «Робочий стіл», «Іванов». І, відповідно, підписуємо, що це у вас вітання, наприклад. Вітання і своє прізвище Іванов. Зберігаємо як презентацію PowerPoint. Зберегти. На цьому все. Виконайте, будь ласка, листівку і надішліть презентацію вчителю. Бажаю успіху!